Усім привіт! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні, пухкі, м'які печені пиріжки з яйцем та зеленню. Вони дуже смачні і обов'язково сподобаються вашій родині. Отож, поїхали! Для початку в тарілку вливаємо тепле молоко, до нього додаємо дріжджі, дві-три ложки борошна від загальної кількості, цукор, все гарно перемішуємо та залишаємо настоюватися опару приблизно на десять хвилин. Після того, як наша опара гарно підійшла, до неї вливаємо розтоплене вершкове масло, вбиваємо туди одне яйце, даємо щіпочку солі та все гарно перемішуємо. Після чого просіюємо борошно та починаємо заміс самого тіста. Борошно краще додавати поступово, для того, щоб не забити тісто, а зробити його м'яким та еластичним. У цьому рецепті мені пішло рівно триста п'ятдесят грам борошна. Вам може піти як більше, так і менше, залежно від самого борошна. Саме тісто не повинно липнути до рук та має гарно тримати форму. Готове тісто ставимо відпочивати приблизно на одну годину у тепле місце, а за той час приготовимо саму начинку. Для начинки нам потрібно відварні яйця порізати дрібним кубиком, також до них порізати зелень. За бажанням, яку любите, можна додавати будь-яку. Я додала дрібно порізану петрушку та зелену цибульку. Також додала трішки солі та перцю для смаку і все гарно перемішала. А ви, будь ласка, поділіться у коментарях, чи подобаються вам пиріжки з такою начинкою. Готове тісто, яке збільшилося у два рази у розмірі, викладаємо на робочу поверхню, злегка притискаємо його та розтягуємо у ковбаску. Після чого нарізаємо її приблизно однакового розміру і однакової товщини. У мене вийшло дванадцять шматочків. Потім беремо один шматочок, злегка притрушуємо його борошном та розкатуємо не дуже тонко. Краще розкатувати зразу усі шматочки, бо тому що вони ще мають відпочивати приблизно десять хвилин. Тоді на готові шматочки викладаємо нашу начинку. Я викладала по одній столовій ложці на кожен шматочок по центру. Після чого беремо наше тісто і з двох сторін скріплюємо його до кубки Гарно по шві, гарно притискаємо, потім ставимо його на робочу поверхню і просто шов притискаємо до тіста, перевертаємо на зворотню сторону, ще раз легенько притискаємо для того, щоб випустити усе повітря, і все, наш пиріжок готовий. Тоді готові пиріжки викладаємо на деко, застелене пергаментом, обов'язково швом донизу, та даємо відпочити ще десять хвилин. Після чого гарно змащуємо усі пиріжки яйцем та ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ось такі рум'яні пиріжки у нас виходять. Дуже м'яке тісто, багато начинки, вони надзвичайно смачні, дуже ароматні. Вони обов'язково сподобаються вам та вашій родині. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!